Майбутня зима, ймовірно, не буде дуже холодною. Для України така ймовірність мізерна. Такий прогноз озвучив директор Укргідрометцентру Микола Кульбіду сайту К П в Україні. Всі зими у нас з температурним режимом вище норми. Це не виключає морозних періодів, можливо, навіть сильних, але вони будуть короткі і на загальному характері зими не позначаться. Дуже холодної зими не буде, як і комфортного прохолодного літа, говорить він. За словами Кульбіди, за останні двадцять п'ять років середня температура січня-лютого в Україні зросла на два-два з половиною градуси. А це означає, що зменшилась кількість днів з негативною середньодобовою температурою, тривалість зимового періоду скоротилася, а в окремі роки ми навіть не можемо оцінити, була зима чи ні, пояснив синоптик. Також він попередив, що комфортного прохолодного літа в Україні теж не буде. Середня температура липня-серпня в Україні зросла на два з половиною — два і вісім градуса. Кількість діб з температурою плюс тридцять градусів і вище збільшилася в два рази, уточнив керівник Укргідрометцентру. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.